Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Була Хіросіма, була Нагасакі, і там було очевидно, хто вижив, а хто загинув. Тобто, чому там так багато людей загинуло? По-перше, ніхто не знав, що діяти, взагалі ніхто не знав про цей ядерний удар. І коли на ту ж Хіросіму скидали бомбу, всі що робили? Вони дивилися на той одинокий літачок, який летить, поки на них там падала оця ядерна бомба. Але навіть в Хіросімі були люди, які вижили дуже близько до епіцентру, які знаходилися випадково під землею, тобто в підвалі. І причому от там чоловік, який вижив в 170 метрах від епіцентру, він дожив майже там до, по-моєму, 86 років. Тобто він не мав ніяких проблем. Ті люди, які сховаються в укриттях підземних, більшість їх виживе. Тобто загинути теоретично можна тільки може в самому епіцентрі, якщо це не спеціалізоване укриття. І навпаки, ті люди, які будуть над землею, не в укриттях, дуже багато з них загине. Це пов'язано з чинниками ураження ядерного вибуху. Тобто, от чомусь люди думають, чомусь, я не знаю чому, тому що в школі погано вчились, так, що атомна бомба вбиває чим? Радіацію, звісно, так, але насправді ні. Тому що атомна бомба вбиває двома основними факторами. Це спалах, тобто це світлове випромінювання, яке викликає дуже серйозні опіки в радіусі, наприклад, десятків кілометрів. І другий смертельний, найсмертельніший фактор – це вибухова хвиля, яка змітає, тобто вона перетворює все в пил в радіусі декількох кілометрів. Так? І від цих обох факторів дуже добре захищають саме підземні укриття, тому що вибухова хвиля, вона переважно розповсюджується над землею. А світлове випромінювання, тобто якщо ви десь в тіні будете знаходитись, ну, звісно, під землею завжди тінь, воно вас не дістане. Ну і навіть те радіоактивне зараження, якого всі так бояться, от що це таке? Тобто це отой пил, який потім осідає. Бачите, от зараз гриб цей, він підіймається, потім через там 10-15 хвилин оця пилючка починає осідати на землю. І тоді, от коли вона осідає, там підвищується рівень радіації сильно. І найнебезпечніше, коли ця пилючка або дощ потрапляє саме на людину, тоді можуть виникнути серйозні радіаційні ураження. Так от, якщо ви будете перечікувати цей момент під землею, в бомбосховищах, у підвалах, ви будете дуже добре убезпечені від таких серйозних уражень. Ну а всі ці інші примочки, які ми розповідаємо, що там треба взяти там той же йод, Що там ще? Оце респіратори, там комплект одягу, там це бахіли багато хто розповідає, так, запас їжі, води. Це зроблено для того, щоб зменшити ризики для здоров'я, як той же йод та респіратор, так? А той же запас їжі і води, щоб ви нормально змогли пережити день в, ну, як мінімум добу в бомбосховищі, а краще там декілька днів посидіти, доки рівні радіації точно спадуть до таких, що не будуть становити загрозу для життя.
Для чого було цей парад анексій проводить?
Він був проведений для внутрішньої аудиторії, щоб показати російському суспільству, що все не зря, солдатики гибнуть не зря за святую землю русскую. Перше. Друге, це підйом ставок в переговорах тепер. Але фактично це Путін так думав, що тепер же ж, ну, типа, а тепер він скаже: "А тепер давайте договариваться, мы хотим мира, Россия за мир, хочу посмотреть в глаза Зеленскому и увидеть в них мир. Договоримся посерединке". Ну, посерединке їхнє, це посерединке, що оце от уже їхнє, а далі давайте домовлятися. Понятно, що ніхто цього не визнає, і це буде смішно для всіх, що, ну, звичайно ж, там ніякий ні Китай, ні Індія, ніхто цього там, може, якийсь цей Еритрея визнає, та Південна Осетія.
Думаю, що ні, бо навіть Сербія, а Вучич, ви самі знаєте, дуже глибоко пов'язаний з Путіним, його вірний друг, але навіть президент Сербії Вучич сказав, що ні, цього разу без нас.
Ні, то, що визнає, якщо б Сербія визнала, то це б перекрило їм дорогу взагалі до спілкування з європейцями. Ну, це занадто. Зараз визнати щось — це зашквар, і це значить заперечити і взагалі, ну, все, що є в ООН, це заперечити Хельсінську угоду 75-го року, ну, взагалі все. Але ми мусимо зрозуміти, що таким чином Путін спалює мости, він спалює Рубікон, мости на Рубіконі, да, і все, типа, зворотньої дороги немає тепер для нього. Він використав свій передостанній козир, і тепер у нього на руках тільки тактична ядерна зброя. Але ще що ми повинні розуміти сьогодні, що дуже правильно, що уряд якраз відповів дзеркально. Ну, мається на увазі Зеленський. Я думаю, що підказали розумні люди, в тому числі там от і Петро Порошенко там це пропонував, і це пропонували союзники, що відповідь дзеркальна. Зараз Путін робить фактично інформаційний привід. Всі зараз, весь світ, всі, навіть в якомусь далекому Чилі, в Перу, в Бразилії, все одно про це будуть говорити в новинах І це буде топ-новина, тому що знову там після 2014 року, а фактично в Європі, ну, другий раз після 45-го року, ну, після Криму, коли анексовує одна країна території іншої. Жодних, ну, фактичних зрушень не буде, да? Юридичних зрушень. Тобто йде війна, і просто дві країни зробили гучні заяви. Росія перша почала і думають, що вони молодці, там вони це роблять для дяді Вані із Рязані і для дяді Вови із Тамбова. Да? У нас зробили це більше для всього світу. І тому от дзеркально відповіли, це дуже-дуже, повторюсь, це дуже правильний ход, хоча, ну, по великому рахунку ми дуже розуміємо, що це просто інформпривід, щоб перекрити частково їхні. Вони от там з туза козирного зайшли, а ми джокером ударили.
Ну, наші Збройні сили, до речі, сьогодні відповідають поки що досить успішно, враховуючи те, що ви сказали про Лиман. В Лимані десь біля 5 тисяч військовополонених, якщо вони захлопнуть цю мишеловку, то там біля 5 тисяч буде, не менше, або примерно десь так.
О.
Якщо хтось вискочить, то то буде для них чудо, чудо, як кажуть. Це дуже добре. Крім того, на інших напрямках ми теж тиснемо ворога, значить, ми навіть на Сіверському напрямку. От. І активно діємо в районі так званого правобережжя на Херсонському напрямку, де наносяться дуже такі потужні, значить, вогневі удари по ворогу, який отримує втрати серед особового складу та бойової техніки і так далі. Але, на жаль, я би сказав би так, що при всіх цих наших достоинствах, на жаль, наші дії Збройних сил України поки що не є кардинальними, такими, як була Харківська операція наступальна. Це не дуже добре, тому що такі от політичні закидони, як робить зараз Російська Федерація щодо приєднання наших областей, значить, так, на шармачка, як кажуть, от, воно, на жаль, зиждеться на тому, що у нас нема крупних перемог. Мало. Одна була під Києвом і на півночі країни, друга під Харковом, зараз в районі Харкова. От, ну і потрібно було б третю десь мати таку міцну, але, на жаль, мабуть, ще не час, або наші воєнно-політичні керівники чи наші війська до цього ще не готові. Це призводить до того, що Росія дозволяє собі такі от вести так себе на Значить, на зовнішньому і внутрішньому політичному ринку і таким нахабним способом оголошувати територію, яку вона тимчасово займає, своїми підконтрольними, і веде до того, що вони будуть їх захищати всіма засобами і способами, які у них є в розпорядженні. Тобто вони конкретно нам погрожують ядерною зброєю, якщо ми будемо наступати на Херсонську, Запорозьку області, Луганську та Донецьку. Це на фоні того, що я вам зараз сказав, значить, привертає дуже серйозну увагу, повинно привернути і наших воєнно-політичних керівників, і керівників на Заході. Якщо ми знаємо, що західні керівники з цього приводу вже висловилися на засіданні ООН, причому всі потужні країни, майже перші посадові особи сказали своє слово, то нам, я розумію, так, ми чекаємо, що скажуть нам завтра наша Рада національної безпеки на чолі з президентом.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.